Подвійна радість, подвійні клопоти. Акторка студії Квартал 95» Олена Кравець усього за півтора місяця після народження двійні повернулася на роботу. Ми зустріли матусю на вечірці, і на власні очі переконалися, що Олена в чудовій формі після пологів. Як двійня змінила життя телезірки, і хто допомагає їй доглядати за новонародженими дітьми? Дізнаємось далі. Азату майбутня та водуче Анатолій Анатолій святкує день народження у стилі культового голівудського фільму. Фантастична вечірка розпочинається. Вітаю тебе з днем народженням, як вітали на роботі, тому що у проєкті сніданок з 1 плюс 1», де ти вже багато років працюєш, люблять робити сюрпризи у дні народження своїм ведучим. Мене звільнили, ти, ти, ти що знаєш, я не знаю. А, ну, Там був сюжет, звичайно, приємний. Де пригадував, як я три роки тому прийшов до сніданку. Це найкращий подарунок для моєї мами, перш за все, тому що вона дивиться і приємно, що її сина люблять і вітають в один плюс +1, 1. Як вітали, друзі! Твоя кума Світлана Лобода який, до речі, сьогодні не буде, тому що вона на гастролях, але б щось передала. якийсь подарунок слухай це, до речі, крутий момент, що, от, наприклад, Монатік на гастролях, Лобода на гастролях, Пономарьов на гастролях, Врім'я Стекло на гастролях. Тобто, реально, мої друзі, з ким я спілкуюся в житті, і мені приємно, що вівторок і в них загружений. Вони працюють, вони співають. І я навіть радий, що їх немає на Дні нарожні, тому що в них є робота. Дів Монатік подарував куртку свою е... з написом Монатік. З написом Монатік, звичайно, толі Анатолі. Ні, ні, Монатік. Город прайс! Город, в котором живется нам! Как то, город, не сказка, и мечта! Город, реальность твоя и моя. Город, в котором мы будем жить. Ну, может уже нет, но стоит бы бить. Вы спросите, кто мы? Ответим на раз. Это ты пас. Васела Матуся. Перша в свете після народження Двини актор та студії Квартал 95 Олена Кравець. Це перший світський захід після народження дітей, і власне ти чудово виглядаєш. Я так розумію, що цьому сприяє двійня, двоє дітей. Так, да, у мене два тренажера дома. Но на самом деле у меня была мотивация, конечно, и стимул. Когда было принято решение вернуться в вечерний квартал в лигу смеха, вернуться в работу, ну, надо было собирать себя в кучу. майже до останнього місяця працювала і через півтора місяці повернулося на знімальний майданчик. Як воно бути мамою двох немовлят? Это все вверх тормошками. Это мир вращається вокруг них, конечно же. Да, недосип присутствует, но я вот задумываюсь о третьей няне. <с> вот на самом деле, мне многие помогают и свекрови, мама. У меня армия большая. Хочется быть с детьми, хочется э, наблюдать за их э, развитием, за тем, как они растут, за тем, как каждый день что-то происходит, но хочется и на работу, потому что она в удовольствии, хочется вот сюда, вот к друзьям, потому что давно всех не видела. Наверное, когда есть желание, находятся способы. Ну, наверное, вот так. Три няни. Це Дневная, ночная, Днівна, что ночью, если, якщо не спати работать, сильно тяжело. И вот о третьей я зараз задумуваюсь, тому що э, нужен хтось, поки я на сйомках. Одна няня з двома не справляється, поэтому, вот, ну, коротше, у мене там своя схема. Катя. Хотя... Коли одна маленька дитина в доме, то це безсонні ночі. А коли двоє маленьких дітей. Это... бессонные ночи вдвойне, потому что проснулся один, ты его покормил, укачал, убаюкал, легли. Оп, проснулся второй, покормил, укачал, легли. В это время, оп, подошло время, проснулся первый. И вот так вот. такой момент, что хочется от всех Тик ты. Я как-то на выходных осталась э, без нянь, но без помощи. То есть были вот ну, муж, Сережа, да, Маша. Ну, то есть была только наша семья. Нас было пятеро и собака. И вот мы, может быть, это немножечко такая подробность интимная. Вот мы вот как встали в пижамах утром, вот мы вот так вот до вечера, вот так вот и прожили. Потому что вообще, вообще, ну, нет времени, ну, реально ни на что. И иногда в такие минуты я убегаю в ванную, говорю, я в ванную на полчаса, я набираю себе ванную, ложусь. Выдыхаю, возвращаюсь. Хлопчик и девчонка, ты уже видрезняешь характеры? Ваня шустрик, Ваня живчик, и Ваня, по-моему, будет все время куда-то бежать. Катя, это такая, знаешь, Рената Литвина. Она не три месяца. Да, она вот может спать вот так, вот так. Или когда она ест, она ест вот так. Там, или ну там что-то испугается, и она вот так вот. у мені такі театральные жести. Гості йдуть, подарунки несуть. Анатолій Анатолій збирає привітання Парфуми від Ірини Білик і Самурайський меч від Дмитра Комарова. Ризиків у твоєму житті ти ще й почав захоплюватися авіацією чи не забагато для однієї людини і екстремальні подорожі, і байк, і мотоцикл, і ще й до того літаки. Я уже десь год учусь літати, і на самом деле вже виходить, я сам сажаю самоліт, злітаю уже легко. Но ліцензії у мене поки немає, тому що я це делаю через друзей. Это гораздо дешевле. Лицензия стоит где-то 10 тысяч долларов. А если ты приезжаешь к друзьям, у которых есть самолеты, то ты приезжаешь с канистрой, бензина, а лучше с двумя, 95-го обычного. З шашликами і тебе друзі катають на самолітах, летать. літать. Тобто, у майбутньому ти будеш економити гроші каналу і сам себе возити у відрядження у далекі країни за штурвалом літака. Всі мої знайомі авіатори умовляють, пожалуйста, ми розберемо самоліт, положимо в контейнер, увеземо в Таїланд, в Камбоджу, в Бразилію, і будемо тебе возити бесплатно. Только оплати доставку самоліту. Ага, це да. не дешево. Это не дешево да, ти ще й з парашутом стрибнув. І за долі це виявився той самий парашут, який не розкрився у насті. Я прыгал, когда мне было 20 лет, 13 лет назад у меня было 5 или 6 прыжков. Я решил, что ну, нужно возобновить эти ощущения. Поехал и, естественно, после такого перерыва заказал тандем-прыжок. И вот уже меня облачили в систему. Мы идем к самолету. Я спрашиваю, говорю, а расскажите про Настю, как это все произошло? Он говорит: А вот, кстати, у тебя ее парашют. Я говорю, как? Они говорят, ну их всего 6. парашутом все нормально, але но, к сожалению, так произошло. Ти живий зі здоровими ногами і руками. Це означає, що в тебе все розкрилось. У мене все розкрилось. Очень, конечно, обидно, що у нас так вийшло. Жива і більше ніколи так не пугать поклонників. Тебе те, що в тебе за плечима опинився парашут, з яким стрибала Настя Каменських і стрибала невдало. Тебе це не зупинило від стрибка. Чи було вже запізно відмовлятися? Коли ти приїжджає з інструктором, то тобі не нужно нічого делать, ти просто довіряєшся. І от ми вилітаємо. несколько сальтов в воздухе. Это ускорение 200 км в час падения. Я вижу удаляющийся самолет. Потом мы падаем, оператор нас снимает. И вот приходит момент, он открывает парашют. А вы знаете, там время идет замедленно. И вот он как-то вылетел и еще не раскрылся. Какие-то вот секунды он болтался. Я поднимаю голову, вижу и думаю, о боже, неужели опять не открылся? Нет, только не это. Но потом он раскрывается, и мы благополучно садимся.